Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я головний детектив, тому розслідування вестиму сама. А ти вчися і дивися, як я це роблю.
Ти для мене безумовний авторитет, тому буду слухати кожне твоє слово.
Головне, не заважай і записуй все в блокнот.
Звісно, я його взяла з собою.
Добрий день. А ви хто? Із якого питання?
Ви, напевно, братимете участь у концерті?
Мене звати Елеонора, я працюю в приватній детективній агенції, а це мій асистент.
Ми прийшли на ваш виклик. Що у вас сталося?
Як добре, що ви прийшли. У нас сталася надзвичайна подія.
Зник саксофон, його ніде немає. Уявляєте?
Саксофон? Такого ще не було.
Зник саксофон.
Віктор Олександрович мав на ньому грати. Сьогодні ввечері відбудеться концерт. Що нам тепер робити?
А хто він такий, ваш Віктор Олександрович?
Це наш директор. Хобі у нього таке. Хоче всіх здивувати.
Віктор Андрійович.
Олександрович.
Ой, вибачте.
Ми боїмося йому про це сказати, інакше такий скандал буде.
Коли ви його бачили востаннє?
Ми репетирували вчора ввечері. Він приніс його сюди та залишив.
Сьогодні прийшли, дивимось, а його немає. Скрізь шукали, але так і не знайшли.
Сашко, допоможи надути кульки, в тебе виходить найкраще.
У мене дихання на сто куль вистачить. Зараз всі надую.
Як ви вважаєте, хто міг взяти саксофон? Хто вміє грати на ньому?
Ніхто, я взагалі співачка і грати на інструментах не вмію.
Ми готуємо груповий танець, тому цей саксофон зовсім не потрібен.
Груповий танець грати ніхто не вміє.
У нас тільки Сашко вміє грати на гітарі. Готується сьогодні зіграти ввечері.
Як тільки мова йде про мене, так зразу Сашко і гітара. Може, я хочу виступати з іншим номером.
Веди протокол опитування свідків.
Не хвилюйся, все під контролем, записую кожне слово.
Нам потрібно провести огляд приміщення. Чи не могли б ви нас залишити наодинці?
Звісно, ми будемо в класі. Якщо що, звертайтесь.
Ти вважаєш, що він десь у залі?
Цілком можливо.
До виступу залишилося мало часу. Як ви вважаєте, вони його знайдуть?
Краще б знайшли, інакше таке буде, ви уявляєте, що він нам скаже?
Сподіваємося на детективів. Вони ж професіонали, обов'язково знайдуть.
Кому знадобиться цей саксофон? Навіщо його було красти? Що вони з ним будуть робити?
Його можна продати, багато грошей коштує. Чого ви на мене дивитеся? Це дорогий інструмент.
Ми обшукали всю залу, справді його ніде немає.
Окрім вас, ще хтось репетирував у залі?
Ні, там були тільки ми. На що ви це натякаєте?
Ніхто з нас не міг його взяти. Це неможливо.
Прийдеться вас засмутити. Його взяв один із вас.
Серйозно? І хто тоді взяв? Обґрунтуйте.
Його взяв він.
Хто? Я? Це що, жарт такий?
Сашко грає тільки на гітарі. Навіщо він йому?
Навіщо йому саксофон?
Я про це почала здогадуватися ще в залі.
У мене дихання на сто куль вистачить. Зараз всі надую.
Це доводить, що він все ж таки вміє на ньому грати.
Як тільки мова йде про мене, так зразу Сашко і гітара. Може, я хочу виступати з іншим номером.
А ще він хотів зіграти на іншому інструменті. Може, це саксофон?
Ви чого? Це не я. Навіщо він мені? Я не вмію на ньому грати.
Можна я відійду на кілька хвилин?
Що? Знайшла? Де? Ми зараз прийдемо. Саксофон знайдено.
Я ж казав, що то не я.
Я вранці забрав саксофон, щоб налаштувати його. Тепер звучить як новенький.
То значить, його взяв Віктор Олександрович?
І ми дарма затіяли це розслідування.
Головне, що він знайшовся.
Чому кульки досі не висять на сцені?
Ми зараз все зробимо.
Це була моя перша справа, і я її розслідувала.
Молодець, вітаю. Що тепер робитимемо?
Як що, кульки надувати?